Курси першої медичної допомоги діють в Полтаві вже другий рік, і кожен бажаючий може пройти повну або прискорену програму вивчення основ першої допомоги. Товариство Червоного Хреста допомагає полтавцям та усім бажаючим навчитися правильно діяти у найрізноманітніших ситуаціях. Говорять, що в будь-якому разі повинна бути певна підготовка, аби захистити себе та близьких.
Самое главное, чтобы человек не растерялся в критической ситуации, чтобы смог оказать помощь и пострадавшему, и себе.
Подібні курси проводяться для усіх бажаючих не лише у Полтаві, а й у інших районах області. Записуються на них навіть пенсіонери. Існує повна дванадцятигодинна програма з подальшим отриманням відповідного міжнародного сертифікату та скорочені по десять та вісім годин для більш зайнятих людей. На заняттях слухачі отримують базові навички у наданні серцево-легеневої першої допомоги та вивчають алгоритм дії у критичних ситуаціях.
Ну, нам розказують, як надавати першу медичну допомогу, зокрема, е, ш- легенева реанімація, серцево-легенева реанімація. Навчилися е, ну, вже цих практичних навичок і зараз відпрацьовуємо.
Останнім часом, говорять слухачі, в зв'язку із ситуацією в Україні все більше молоді прагне здобути таких знань або мати змогу врятувати життя собі та тим, хто може опинитися у скруті.